Ласкаво просимо до CRM Plektan. Це інструмент, що допоможе вам працювати з об'єктами, клієнтами та угодами швидше та ефективніше. Розпочніть свою роботу в системі з перегляду лідів. Це база оголошень від власників, які автоматично потрапляють до вашого акаунта. Всі оброблені вами ліди потраплять до модуля «Оголошення». Ви можете також додавати власні оголошення вручну або імпортувати їх з сайтів Дім.ua, OLX та Realtor.ua. Це швидкий спосіб перенести вашу базу в систему. Додані оголошення ви можете публікувати на провідних рекламних порталах прямо із CRM. Оберіть платформу, активуйте автопублікацію, і система зробить все за вас. Завдяки інструменту «Автопідбір» ви зможете підібрати контроголошення, що відповідають потребам клієнта, в тому числі й автоматично, а також надіслати в один клік пропозиції, фіксувати події, реакції та надалі створити угоду. Кожна дія в системі зберігається. Від об'єктів до угод. Ви завжди можете відстежувати всі події в системі за допомогою великого модуля аналітики. Якщо у вас виникнуть питання, ви можете скористатися CRM-гідом, вашим помічником у системі, або звернутися до служби підтримки CRM Plektan. Дякуємо, що обрали Плектан. Розпочніть роботу вже сьогодні та відчуйте, як CRM може спростити ваш бізнес.